Ви точно бачили ось це фото. Радянські солдати піднімають прапор над Рейхстагом. Один із найвідоміших символів перемоги над нацистською Німеччиною. Але світлина ця постановочна, її зробили 2 травня після завершення боїв, бо навіть дим домалювали, ну щоб правдоподібніше було. А от це фото уже реальне. За 2 дні до того, до першого. На ньому сержант Михайло Єгоров та молодший сержант Мелітон Кантарія. Але там був ще й третій. Він залишився за кадром. Справа в тому, що цей прапор радянські солдати встановлювали на плечах українця. Буквально. Розвідувальною групою командував 24-річний уродженець Сумщини лейтенант Олексій Берест. І саме він підсаджував товаришів, аби ті дісталися верхівки Рейхстагу. За кадром Берест залишився і потім. У травні, майже через рік після закінчення Другої світової, офіцерам і сержантам, які підняли прапори перемоги, присвоїли звання Героїв Радянського Союзу. 4 росіянам і одному грузину. Українця у переліку не виявилося. Більш того, невдовзі проти Береста сфабрикували справу і ув'язнили, щоб зайвого не говорив. І ці спроби монополізувати перемогу у Другій світовій Москва продовжує і нині. Росія створила міф, у якому саме вона – спаситель світу від зла. А всі, хто з цим не згоден – переписувачі історії.